88 готелів потрібно Харкову, аби розмістити гостей, що приїдуть до міста на фінал Євро-2012, повідомив заступник Харківського міського голови, директор департаменту з питань підготовки до чемпіонату Віктор Христоєв. Щоб досягти цієї кількості, слід збудувати ще 7 готелів. Сприяти їх зведенню вирішила харківська влада. Як повідомив директор департаменту містобудування, архітектури та земельних відносин Харківського міськвиконкому Тетяна Овіннікова, мерія допомагатиме інвесторам, котрі візьмуться за втілення готельних проєктів. Зокрема, надасть бізнесменам підтримку в оформленні документів щодо будівництва. На думку аналітиків, подібна ініціатива з боку влади може зацікавити комерсантів. Для міста ж запорука вигоди полягає у співпраці з потужними операторами готельних мереж, зазначають експерти.
Нужно Харькову для того, чтобы сюда зашел какой-нибудь сетевик с гостиничного бизнеса. То есть потому что, во-первых, это реклама самой точки гостиницы, то есть это реклама Харькова уже самим сетевиком. Во-вторых, это надежность для европейского туриста.
За оцінками експерта, найліпші комерційні перспективи як під час проведення чемпіонату, так і по його закінченні мають невеликі готелі.
Небольшие отели со своими центрами, тренажерными спа-центрами, то есть со своей уже какой-то внутренней приотельной инфраструктурой. Понятно, что рестораны, естественно, это включают, возможно, даже тот же бассейн, возможно, это. То есть то, что будет привлекать людей, которые могут останавливаться в Харькове, не просто ночь переночевать там перед каким-то, а именно отдохнуть.
Подібні готелі, на думку експерта, користуватимуться попитом не лише з боку туристів. Ці приміщення будуть привабливими і для тих, хто приїздить до Харкова у справах бізнесу чи на різноманітні виставкові заходи.